Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Святкова закуска – грибні пеньки. Це дуже бюджетний варіант, який чудово підійде до будь-якого свята. Очищаємо гриби від шкірки та дрібно нарізаємо. До речі, я взяла три види грибів, і закуска від цього стала якось чарівно смачною. Дрібно нарізаємо одну головку цибулі. Розігріваємо олію на пательні і обсмажуємо цибулю до прозорості. Потім додаємо гриби і смажимо разом до випаровування рідини. Солимо, додаємо сушений часник і копчену паприку, перемішуємо. Багет нарізаємо шматочками завтовшки 5-7 см, викладаємо у форму для запікання. М'якуш хліба притискаємо так, щоб утворилося дно та стіночки. Це можна зробити руками або дуже комфортно це робити за допомогою чарки. Викладаємо грибну начинку в шматочки багета. Твердий сир натираємо на дрібній терці та посипаємо зверху. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо приблизно 10 хвилин, я вважаю, що більше не треба. Зверху після запікання можна присипати зеленою цибулею. Це виходить дуже ароматно, ситно, смачно і святково. Підписуйтесь та залишайте коментарі, адже це зараз дуже важливо для українських каналів. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!